Твою молитву чують небеса, і хоч, здається, відповідь далеко, коли вже втратив віру в чудеса, та бачив Бог, коли є небезпека, коли не раз схиляючись в молитві, вже замість слів душа твоя волала, Господь тоді допомагав у битві і знову душу милість наповняла. Не раз біда, що тисла на молитву, вкрадала сон і спокій від душі, тоді Господь ставав за тебе в битву і чув твій плач тихенький у тиші. Твоя молитва в Бога під контролем, і кожен поклик записаний в Його, і хоч не раз проходиш шлях земний із болем, Бог небайдужий до життя твого. Долини сліз доводиться долати, когось втрачати на шляху земнім, та лиш в молитві можеш біль здолати і відповідь знайти лиш у Христі святім. Лише в молитві можна біль загасити, і рани горя затягують в ній, її потрібно тільки полюбити, і Бог назустріч вийде у біді твоїй. Можливо, мамо, ти виплакала сльози, нема рахунку твоїм всім молитвам, та знай одне, що змінить серце грози і дасть Господь для серця свій бальзам. Не раз просила Господа за сина, благословінь просила для доньки, тебе Бог чує, мамо, на колінах, ти лиш проси Господньої руки. Молитва має силу перемоги, це джерело притоку нових сил. Молитва робить з кривих прямі дороги, тебе Бог чує, ти тільки лиш повір. Твоя молитва, брате, перед Богом, Він знає все, що ти йому сказав. Ти тільки не лишай Ісуса за порогом, а місце дай у серці своїм. Не раз в житті, отримавши невдачі, ти гірко плакав, просивши в Бога сил, і Він, як добрий батько, вирішував задачі, та сил давав він плити для твоїх вітрил. Він знов тобі давав розправить крила і на висоти підіймав земні. Лише в молитві з Господом є сила, і буревії з нею не страшні.
Не думай ти, що Бог тебе не чує, Він кожне слово бачить на вустах і вчасно відповідь свою відкриє, ти тільки йди до нього в молитвах. Твою молитву чує Бог на небі, це є єдиний лиш зв'язок із ним. І як добрий батько дасть відповідь потребі, ти лиш довірся серцем всім своїм.